Доброго дня! Погода п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року в Україні загалом в усіх регіонах прогнозується спекотною та матиме мінливу хмарність. Короткочасні дощі будуть іти в західних, центральних та північних областях країни. В усіх інших регіонах опадів не очікується. Щоб отримувати прогноз погоди кожен день своєчасно, не забудь підписатися на наш канал. А тепер перейдемо до температури в різних частинах країни. В західному регіоні України температура вночі буде коливатися від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, а вдень від двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми градусів тепла. В північному регіоні температура повітря вночі буде триматися від плюс сімнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, а вдень температура становитиме від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти одного градуса. В місті Київ температура вдень буде від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градуса тепла. В центральному регіоні України температура повітря буде коливатися від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів вночі, а вдень від плюс тридцяти до плюс тридцяти трьох градусів тепла. Південний регіон матиме найспекотнішу погоду. Температура повітря вночі становитиме від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла, а вдень від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти п'яти градусів. Температура на сході України вночі буде від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів, а вдень від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти чотирьох градусів тепла. Ось і все. Така погода на п'яте липня дві тисячі двадцять третього року в Україні. До побачення!